З початку тижня у Кременчуці подають теплоносій у багатоквартирні будинки. Вже тепло в оселях мешканців центральної та нагірної частини міста. Сьогодні теплоносій надходить до споживачів Молодіжного. Аби це сталося, працівники комунального підприємства «Теплоенерго» проводили роботи з усунення пориву по вулиці Героїв Крут.
До опалювального сезону готувалися, в великій кількості траси мінялися, а при подачі тепла на даний момент ось усуваємо порив трубопроводу централізованого опалення діаметром сто п'ятдесят дев'ять міліметрів на Героїв Крут між домами один і три. Будемо старатися сьогодні все закінчити, тому що на цій ділянці трубопроводу знаходиться дитячий садочок і школа. Щоб було діткам тепло, повинні подати тепло і мешканцям в оселі.
Через ремонти батарей у квартирах або стояків багатоповерхівок можуть виникати аварійні ситуації, такі як пориви на трубах. Вчора комунальники виявили порив на Раківці та частково перекрили подаючий трубопровід. Сьогодні проводили роботи з усунення аварійної ситуації.
На даний момент проводяться роботи по усуненню пориву гарячого водопостачання на кварталі двісті сорок чотири. Ми провели земляні роботи, вскрили лотки, виявили порив і проводимо часткову заміну трубопроводу. Потім проводимо запуск, обратна засипка і благоустрій території. З початку опалювального періоду тепло на мікрорайоні Раківці запущено.
Також сьогодні працівники ремонтної дільниці комунального підприємства «Теплоенерго» проводили роботи з реалізації проєкту «Реконструкція будівель стаціонару та господарчого блоку шкірно-венерологічного диспансеру під Кременчуцький міський центр соціальної реабілітації дітей з інвалідністю».
Проектом передбачені роботи по заміні ділянки трубопроводів теплових мереж вже в теплоізолі. Труби в теплоізолі зменшують витрати тепла при транспортировці. На даний час виконуються роботи з гідравлічного випробування трубопроводу. Далі ми будемо проводити роботи безпосередньо по заміні ділянки трубопроводу в будівлі і виход на камеру Т К сорок шість.
Варто відзначити, що з кінця минулого опалювального сезону за дорученням міського голови Віталія Малецького розпочалась активна підготовка тепломереж до цьогорічного опалювального сезону. Місто забезпечене потужними генераторами та мобільними котельнями, завдяки яким навіть у випадку блекауту кременчужани можуть бути спокійні, адже тепло буде надходити у їхні квартири і надалі.
Запущены в работу три котельни модернизированные для обеспечения теплом э, медицинских учреждений. Значит, установлено современное оборудование, немецкие котлы, которые могут работать не только на газе, дерево, пеллеты и дизтопливо. Мощность по два мегаватта котлы. Значит, есть еще мобильная котельная, которая здесь установлена двадцать котлов с суммарной мощностью сорок мегаватт. Ну, обеспечивают, если в случае аварийных ситуаций, то есть будет дополнительно Включена в работу эта котельня, которая обеспечит один из районов города.
За три дні вже сімдесят чотири відсотки житлового фонду міста підключено до теплоносія. У їх числі понад вісімсот багатоквартирних будинків. Марія Бердаєва, Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.